Дуже важливим є все ж таки розуміння про режим дня. Хоч кажуть, я буває лягаю спати, але не можу заснути, мені там ввечері хочеться там і новини почитати, щось подивитись. Це неправильне рішення. Я кажу це, ну, буквально так от авторитетно, бо вже розумію. Ми просто втрачаємо здатність організму самовідновлюватись, особливо цей період з 10 десь до 2 ночі. Він просто унікальний, якщо ми спимо. Тому за цей період просто треба боротися. І не зважати на те, що ви там протягом дня там мали стрес, лягайте спіть. Вранці прокидайтеся пораніше і починаєте вже тоді вирішувати ті питання, які ви хотіли з вечора. Тому це номер один. І друге, мати звичку завжди робити, ну, хоча б легку, але ранкову зарядку. Як правило, вона може вас займати там від 5 до 10 хвилин. Це такий фундамент, база. От просто, якщо цього нема, то решта все воно не буде так ефективно. Але от коли з'являються оці прості речі, як правило, буває деколи це вже позитивно впливає на оце відновлення ресурсності.
Я можу зі свого боку підтвердити, бо вже там певний досить довгий час саме в такому режимі і сну намагаюсь перебувати, коли я вже о 10-й, на початку 11-ї намагаюсь спати, і прокидаюсь о 6-й кожного дня, і потім мати якісь фізичні вправи, навантаження теж кожного дня, які дають оцей базис ресурсний, да, на якому легше вже без особливих додаткових методик, хоча я теж їх використовую, вже дають змогу легше протистояти викликам там, стресовим і сприймати їх по-іншому.